Напередодні війни художник з Донеччини Сергій Сметанкін презентував виставку у Маріуполі, на якій представив більше 40 робіт. З них вдалося дивом врятувати усього декілька і вивезти з окупованого міста.
Вдалося врятувати 5 або 6. Все остальне, на жаль, були вкрадені, знищені. Тут присутня одна робота, дуже з цікавою історією, драмтеатр. Я висловлюю дуже велику подяку чоловіку, який це врятував. Це була постійно діюча експозиція у меморіалі Куїнджі. І він оформлював цю роботу, забирав оформлювати у рами, і так і це врятувало її від того, що сталося з останніми картинами.
На виставці в Ужгороді Сергій Сметанкін представив 31 роботу, включно з новими картинами, написаними уже на Закарпатті. Митець уже двічі переселенець. У 2014-му змушений був покинути рідний дім. Нині за тих же обставин разом з родиною опинився в Ужгороді. До речі, знайшлися добродії, які надали Сергію Сметанкіну у безкоштовне користування приміщення, де митець облаштував собі майстерню.
Користуючись нагодою, висловити велику пошану усьому великому Закарпаттю, не тільки Ужгороду, що ми саме в такі часи ми стаємо однією сім'єю, що хто як кого приймає, хто як відкриває двері. Я не передам тих слов поваги, то, що робить Закарпаття.
Дружина Сергія Марина, з яким вони в шлюбі 30 років, каже, що її чоловік розвивається та постійно вдосконалює техніку. До прикладу, творчим наставником Сергія Сметанкіна є відомий український художник із Краматорська Іван Базилевський.
І він казав: "Сергій, ти дуже талановитий, малюй, продовжуй, і у тебе дуже гарно виходить". І казав, що у нього унікальна техніка цветопередачі. Сергій вже давно малює, він дуже любить Україну, любить свій край. Дуже багато у нього робіт на тему Сходу України. І сьогодні ми виборку таку зробили, вона присвячена чисто Маріуполю. От. Я прийшла підтримати свого чоловіка, завжди його підтримую, намагаюся. Ну, він у мене дуже талановитий, дуже талановитий. Це у нього йде від серця.
Підтримати Сергія Сметанкіна з виставкою прийшли ужгородці, крайові художники, шанувальники мистецтва.
Людина, яка все життя займається мистецтвом, вдруг повинна кудись втікати з своєї рідної землі, кидати намолену майстерню, де він працював, залишати роботи свої. Художники, вони питаються себе знайти зараз тут. І Наша задача в першу чергу допомогти їм чисто внутрішньо відчувати себе тими людьми, які потрібні нам всім. Ми всі українці, тому зрозуміло, чи можна, треба їм допомагати. В першу чергу, то, що предоставляти можливості і площадки для того, щоб вони виставляли ті роботи, які вони зуміли зберегти або донести до нас. А також допомагати їм працювати тут, обживатися в новій ситуації і творити.
Сергій Сметанкін мріє повернутися додому на рідну Донеччину і вірить у перемогу України.
Я хочу сказати усім, що віримо, повернемося і будемо нашими руками відновлювати. Донеччина – це край талановитих особистостей, людей праці, волі. Та не було такого, щоб Донбас не зміг відродитися.
Виставка Сергія Сметанкіна відбулася 16 вересня в Ужгороді у фоє обласного муздрамтеатру в рамках вечора пам'яті «Маріупольська драма».